Бордовенький такий Samsung A01 в наявності, ціна 1400. Мікророз'ємчик, в комплекті зарядний шнурочок. Доволі непоганий робочий телефончик. По екрані без різних нюансів, ну, легкі потертості незначні. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, тільки запустив його, трошки потрібно ще підзарядити. Підтримка двох сім-карт, A01 Core, 10 Android встановлений. Так, по пам'яті зараз подивимося, що у нас по пам'яті. Так, 16 ГБ пам'ять телефону. Камера. Простенька камера, в принципі, працює непогано для простих задач телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, скрізь відповідаю, відписую, приймаю замовлення.